Три помічниці Санта-Клауса обговорюють листи дітей у шостому класі та намагаються виконати найдивніші замовлення. Нарада у секретному штабі. Колеги, наближається кульмінація. Ми перевірили всі листи дітей шостого класу та маю визнати, що це найважча група цього року. Їхні бажання логістично неможливі та фінансово необґрунтовані.
Авроро, не будь такою бухгалтеркою. Це ж діти, вони хочуть див. Я, до речі, замовила вже три ящики нових світлових гірлянд. У мене просто новорічний настрій.
Дівчата, давайте по суті. Хтось із них попросив цукерки чи кальки?
Ні, ось, наприклад, Марія 6 А пише: "Поставте мені м'яку оцінку 12 з математики, бо я не розумію, що таке рівняння, але дуже стараюся".
Ого, це вже вищий пілотаж. Треба пояснити їй, що оцінки — це не наш відділ. Там же адміністрація школи, а там зв'язки. Складно.
Це не подарунок, це мотивація. Ми можемо надіслати їй підручник з математики для чайників з підписом «Диво в тобі, просто прочитай сторінку 67». Ось Євген 6 А. Слухайте уважно. Шановний Санта Клаусе, я знаю, що ти можеш усе. Будь ласка, зроби так, щоб коли я роблю домашку, в мене на столі автоматично з'являвся сендвіч з колбасою і щоб він був теплим.
Сендвіч з ковбасою — це перевищення всіх санітарних норм. Ми не доставляємо гарячу їжу. Ми не Глово.
Зачекайте, це класичний запит 6 класу. Голод – головна проблема на уроках. Це означає, що він витрачає занадто багато енергії на навчання.
Ідея. Ми можемо надіслати йому магічний сендвіч-бокс з гравіюванням і комплект суперсмачних батончиків.
Термос, батончики. Добре. Це в межах логістики, але запишіть. <clears throat> Але запишіть, доставку гарячих страв відхилено.
Роман 6 А. Це неможливо виконати. Він просить: "Дорогий Санта Клаусе, я був дуже чемним, але наша вчителька з української мови Лідія Анатоліївна задає забагато правил. Зроби, будь ласка, так, щоб хоча б на місяць залишилися, кінчилися ці всі винятки з правил. Просто щоб їх не існувало. Або хоча б щоб вона давала менше домашніх робіт у четвер".
Заборонити винятки? Це ж майже як змінити закони фізики. Я сама від такого не відмовилась.
Він попросив спрощення життя. Це неможливо, але ми можемо дати йому інструмент.
Який інструмент?
Ми відішлемо йому магнітну дошку і комплект кольорових фломастерів, щоб він міг виділяти і оформляти правила кольоровими зірочками, а ще таймер, щоб він не залишав домашку на четвер.
Дошка, таймер. Прийнято.
Так, а це класика жанру. Аня 6 А. Вона, мабуть, постійно свариться зі своїм молодшим братом через гаджети. Слухайте уважно. Дорогий Санта Клаусе, я знаю, що мій брат, йому 9, цілий день грає у свій Roblox і не дає мені подивитися улюблені серіали. Подаруй йому такий самий телефон, але щоб у нього був тільки уроки на YouTube і не можна було завантажити жодної гри, а мені подаруй безлімітний інтернет.
Втручання в особисте життя брата і безлімітний інтернет — це ж тисячі гіг. Наш річний бюджет на ельфів може полетіти, відхилити.
Ідеально, настільна гра — це те, що.
Спокійно, Аврора.
Спокійно, Аврора, вона просить спрощення життя.
Ну, справедливості та роз... Пауза. 3, 2, 1.
Спокійно, Аврора, вона просить справедливості та розваг.
Я можу це вирішити креативно. Ми не можемо. Почекайте, господи, щас я візьму текст.
3, 2, 1.
Я не можу це вирішити креативно. Ой, я не можу це вирішити. Ще раз. Я можу це вирішити креативно. Ми не можемо блокувати ігри, але можемо дати їм спільну річ. Подаруємо їм настільну гру, якусь епічну стратегію. І спеціальний план-графік для батьків, де буде розписаний час для ігор, уроків і для її серіалів.
Ідеально, настільна гра — це те, що збирає родину, і ми вирішаємо проблему в їхній сім'ї.
Настільна гра дешевше, ніж безлімітний інтернет. Схвалено. Так, ельфи, вже час поспішати на ланч. Решту листів перевіримо завтра. Скоріше!
Та зараз, зараз, зачекай нас!
Та зараз, зараз, почекай нас.